Служимо народу України. От той народ, який тут залишився, їм і служимо. Тому що обстріли щоденно практично, руйнування будівель, споруд, пожежі. Приходиться виїжджати, ліквідовувати ці наслідки всіх цих ворожих обстрілів. Крім того, здійснюємо гуманітарні функції, забезпечуємо об'єкти інфраструктури водою, електроенергією. Зараз качаємо башню, яка піднімає воду, і розвозимо цю воду громадянам. Вода технічна, але люди радіють і цьому, тому що без води тяжко їм тут приходиться.
Я думаю, десь куба два точно поміститься. Ну, люди приходять, кому потрібна вода, ми воду. Ну, не бажано. Якщо пити, так краще кип'ятити тоді, а потім пити.
Ми з 3 березня минулого року без води, без світла. Так і виживають люди, ми їм цьому допомагаємо, це наша функція, і ми з цією функцією справляємося.
Регулярно, если надо, всегда, ни в чем не отказують, дай їм Бог здоров'я. Позвонили, наприклад, от у нас вода закінчилася. Ні, всегда, дай їм Бог здоров'я.
Допомагають хорошо і водичкою, усім, що треба.
Кожного дня відвозимо 20, саме найменше 20 тонн води кожного дня відвозиться людям. Вони звикли, тому що немає більше, вони або самі приходять до нас сюди в баклажки набирати воду, або ми їм відвозимо, а більше ж немає де взяти її. Тихіше, ну, але обстріли є кожного дня, ну не по центру, а по передовим позиціям.
Тут постійно напружена ситуація, постійна небезпека. Постійно ми чуємо вибухи, як на передовій, яка проходить, до речі, в 4 кілометрах від нашого міста. Зараз ворог почав використовувати більші калібри, тому це відчутніше і в плані того, що руйнування більші, і в плані того, що часто від цього гинуть і травмуються люди. Тому от така моя оцінка.
Щас. На, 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 на. На, тобі, на. На.